Витягуй, витягуй быстренько. От такого директора школи зловив розпространителей. На стовпах розвішують по вулиці Дворській. І каже, що Якубовський через других людей його наняв. Що? Знімаєте будеш, да?
Запитуйте.
Воно зараз буде в інтернеті все. Нічого, де ще один?
Я не знаю.
Як не знаю, вас двоє ходило разом. Де ще один?
Ну ви ще десь в місті.
Ти перезвони йому і скажи, що якщо зараз ще я його тут здибаю, в міліцію всі разом підете. І повірте мені, мало не покажеться. Це натурально, оце ось клівіта, тому що суд тільки може доказати щось, ясно? А не Якубовський рішив, і це вже треба перед самими виборами оцю всю ерунду розпространяти.
Чесно, настільки далеко від політики.
Зараз приїде ще начальник міліції наші розбиратися.
Я хочу уехать. Вы меня не останавливаете.
Зараз приїде сюди група, буде розбиратись по даній ситуації. Ви знаєте, що таке? Слідчо оперативна група.
Да.
Туди в склад входить дільничий, слідчий і оперуповноважений.
Хорошо, я понял.
Якщо ви не знаєте, я вам поясню.
Спасибо, я понял.
Середньо.